Червень минулого року. Початок активних бойових дій на Донбасі. Слов'янськ ще місяць буде окупованим. На його підступах Україна вже понесла великі втрати в авіації. шосте червня. Екіпаж ескадрилі «Блакитна стежа» готується до чергового польоту в зоні АТО. Вони знають про небезпеку, вже двічі потрапляли під обстріл.
Літак цей постійно обстрілювали. Вони летіли на низькій висоті і кулі просто пробивали обшивку літака.
Літак Ан тридцять Б вилітає із бази в Чугуєві. На борту вісім членів екіпажу. Їхнє завдання – розвідка, аерофотозйомка позицій бойовиків.
Э, блокпост, э, от него э, севернее метров двести два автобуса стоят. Больше техники там не наблюдаю.
Літак вже над окупованим Слов'янськом тримає висоту. І тоді і зараз Генштаб називає її безпечною.
Літак виконував завдання на висоті більш ніж три кілометри. Ця висота дозволяла літаку виконувати завдання таким чином, щоб бути забезпеченим від ураження переносних зенітно-ракетних комплексів.
сімнадцята нуль чотири. Ан тридцять робить третє коло над Слов'янськом. Зараз він над центром міста. Збирається повертатися на базу. Екіпаж не знає, що сепаратисти вже відкрили по ньому вогонь.
Три метра не достал, три метра он вырулил, так я тебе говорю, пилот, а так именно так красиво, думал, взорвется.
Он увеличил скорость, идет на круг.
Ребят, давайте еще, он над нами возвращается.
Наступний постріл виявився смертоносним. Бойовики стріляють із дахів житлового кварталу.
Есть, подтверждаю, пошел, пошел гореть.
Спалахнув вогонь. Полум'я із двигуна перекинулося на праве крило.
Туши, Паша, туши!
Літак стрімко втрачає висоту. Внизу житлові мікрорайони Слов'янська. Командиру літака Константину Могилку вдається відновити контроль над повітряним судном. Він відвертає двадцятитонний Ан тридцять від міста, дає команду екіпажу покинути літак.
Приготовиться к покиданию!
Кожна секунда зменшує шанси вдалого приземлення. Перші троє десантуються вдало. Четвертий, радист Володимир Момот, приземляється на воду і гине. Чути вибух, літак зривається у гостре піке.
Константин старался отвести самолет. Самолет снижался с очень большой вертикальной скоростью и старался отвести его от населенного пункта. То есть далее все уже сводилось к тому, чтобы управлять неуправляемым самолетом.
Командир літака Могилко разом із бортінженером Павлом Дришлюком та бортмеханіком Олексієм Потапенком залишилися на борту до останнього. Літак впав за двадцять кілометрів від Слов'янська. Жоден цивільний не постраждав. Загинуло п'ять членів екіпажу Ан тридцять Б. Командир літака Константин Могилко, фотооператор Сергій Камінський, бортінженер Павло Дришлюк, радист Володимир Момот, бортмеханік Олексій Потапенко. Полковника Могилко відзначено званням Героя України, його товаришів орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Лине кача по тисині.